Доброго дня, шановне товариство. Хочу поділитись досвідом і спостереженнями від користування Skif Jock. Це не так давно вийшло дві нові моделі Skif Jock і Skif Townie в двох розмірах. Звичайна модель і Junior модель, яка трішки менша за габаритами і коротший клинок має. Загалом, ніж мені сподобався. На свої гроші, як робочий інструмент, досить непогано. Тонкий в обусі, спуски високі, прямі. При цьому, наскільки в мене, на жаль, немає інструментів для заміру, але зведений він не товсто. По спостереженнях при роботі з деревом, вгризається він поганенько, тому, мабуть, тут відносно тонке зведення і відносно великий кут. По продуктах працювати ним досить зручно, він легкий, непогана механіка. Серед відгуків і вражень власників зустрічав, що він досить жорсткий, як в плані детенту, так і щодо замка. Не знаю, для себе не помітив, коли от так після даних відгуків спробував прислухатись до своїх відчуттів і до тих лайнерлоків, які в мене є. Ну, не знаю, не сказати, що це самий м'який і приємний, але і не сказати, що він якийсь занадто жорсткий. Тепер щодо тих речей, які мені не сподобались. Перше, це колір цих от вставок бекспейсера і вставок навколо осьового. Не знаю, як це передати, але такий невиразний, досить простенький колір. Це не той червоний з чорним, який би гарно виглядав. Але загалом покриття, анодування досить стійке, з ним нічого не відбулося при звичайній експлуатації. Ну, взагалі. А також не сподобалось осьовий. Осьовий має лиску, але має з обох сторін Торкси. Тобто розкручується він з цього боку, протилежного від замка. Якщо пробувати розкрутити його зі сторони замка, то, ну, ви зіпсуєте швидше за все собі біту. От. Але така ситуація трапляється зараз у багатьох виробників, ну, але неприємно. Кліпса. В мене був раніше CGRP ніж. Кліпса мені там теж не подобалась. Власне, це вона і є. В неї, ну, до речі, це те, що з нею сталося. Я не пам'ятаю вже, де за що я зачепився ним, і вона занадто еластична. От, зараз вона навіть трішки відігнулась. Також сама от місце контакту, пляма контакту, вона невелика, плюс еластичність, ну, ніж тримається, але так собі. Ніж досить, ну, в нього непогана ергономіка, хоча от такої форми руків'я воно досить тонке по висоті і, ну, не знаю, мабуть, краще спробувати потримати його в руках, чи достатньо добре воно буде сидіти тими хватами, які ви використовуєте. Загалом мені зручно. Але чойл. Такі чойли, які виходять на клинок, не люблю. Це мені особисто незручно з багатьох причин. Перше, в мене конкретно тут палець для якоїсь силової роботи, ну, безпечно його сюди не розмістиш. Другий момент, не відокремлений від клинка чойл, він створює отут таке заглиблення. І якщо ви, наприклад, розпаковуєте якісь ящики чи пакети з жорсткої плівки, і, ну, ви не переймаєтесь там в плані обережності, вам просто треба це швидко зробити. Часто може матеріал провалюватись сюди. До речі, з розрізанням мотузки в мене була та сама ситуація, і воно заважає, воно впирається цією непроточеною частиною. От, в плані чойлів непогане рішення я бачив у Spyderco і, ну, Bird тих же ж їх суббренду, коли чойл відокремлений від основного полотна клинка. Тут є, зараз покажу. От так. Тут у нас чойл, тут у нас клинок. Це зручно, це якщо ви провалюєтесь в якийсь матеріал, то у вас не вскакує туди весь клинок, як правило.
Тут такого немає. Плюс, знову ж таки, треба бути все ж обережно. Що не сподобалось ще? Він в мене в експлуатації близько місяця, трішки, мабуть, більше. А з часом з'явився от такий от люфт детента. Це не критично, але й нічого приємного теж в цьому немає. Я думаю, що це через взаємодію керамічної кульки детенту і 8 хром. Мабуть, все ж занадто різниця в твердості, і на виході з свого посадочного місця кулька трішки собі, мабуть, викатала дорожку. Потрібно буде розібрати і побачити. А ще момент, теж в мене в коментарях людина запитувала, як стає лайнер, чи теж стає на середину. І він дійсно стає на середину. Причому, я коли придивився детальніше, він, не знаю, чи вдасться показати, стає якось так трішки непевно, далеко не всією своєю площиною. От, і знову ж не знаю, чи вдасться показати, форма у нього якась трішки скошена також. От, при силових роботах по дереву мені потрібно було зрізати декілька гілок і не хотілося йти по інструмент. При силовій роботі лайнер заходив ще далі і трішки підклинював. Не критично, але також при силовій роботі, при сильних навантаженнях є невеличкий люфт. Я його навряд чи вдасться показати. Але гадаю, це от з цим і пов'язано з моментом, що навряд чи вдасться передати. Можливо, буде видно. Лайнер все ж стає не всією площиною торця на п'яту, а так, краєм. От. У мене ще була Skif Townie модель, і там форма торця лайнера, він, ну, плаский, він без всяких скосів, без нічого. І так, там м'якша механіка. Гадаю, що все ж це все пов'язано з ціновою категорією цих ножів і допусками на виробництві. І може трішки відрізнятися від моделі до моделі. Хоча, знову ж таки, не знаю, можливо, хто з власників поділиться своїм досвідом. От. Також, загалом, модель непогана на свої гроші. Як робочий ніж, так. Як такий з претензією на <laughs> аксесуар, я б його, мабуть, не розглядав через моменти зовнішнього вигляду цих вставок. Вони не надто гарно виглядають вживу. І цих от моментів з люфтом детента. Хоча при цьому, ну, тримає він нормально, він не відкривався ні разу там в кишені чи ще десь. Ну, тримає надійно, але цей люфт зі звуком, ну, таке. От. Можливо, комусь мої спостереження стануть в нагоді. Дякую за увагу.